Друзі, всім привіт! Хочу продемонструвати вам відеоролик, після перегляду якого ви зрозумієте, чому на сьогоднішній день варто фіксувати дії співробітників поліції, і ви зрозумієте, наскільки відрізняється розмова. Цікавого перегляду.
Добрий вечір.
Добрий.
А за що зупинили?
Ви водій?
Я запитую, не світіть мені в очі.
Ви водій?
Не світіть мені в очі, будь ласка.
Що я вам сказав?
Не світіть мені в очі, будь ласка.
Продиктувати номера?
Та не треба, я вже собі прочитав. А яка причина зупинки сказала?
Не пристебнутий.
Не пристебнути? Зразу сказати, несіть фото, відео, фіксацію.
Отож, друзі, що ми маємо? Їдуть співробітники поліції, глушать патрульне авто в неосвітленій ділянці дороги і стоять, чекають, поки їде якийсь транспортний засіб. Тільки транспортний засіб під'їжджає, вмикається проблисковий маячок, вискакує е, інспектор з жезлом і зупиняє транспортний засіб. Яка причина зупинки? Непристебнутий ремінь безпеки. Так, саме непристебнутий ремінь безпеки в одинадцятій годині ночі. Як його можна було побачити з патрульного автомобіля, я не знаю. Але штраф при цьому не виписують. За це ж передбачено штраф. Ну, тобто попередження немає. п'ятсот десять гривень штраф. От і весь результат роботи.